Український граф Дракула. Чи чули ви про нього? Зараз я вам все розповім за український історик Олександр Алфьоров. Знайомтесь, Василь Дунін-Борковський, чернігівський полковник, один з претендентів на гетьманську булаву і один з найбагатших людей Гетьманщини. Був дуже талановитим, серйозним, але мав серйозну ваду. В церкву не ходив, вдень його не бачили, працював вночі. Дивна людина. Коли полковник помер у тисяча сімсот другому році, стали траплятися дивні речі. Знаходили мертвих людей знекровлених. Відповідь була очевидною. Десь є упир, тобто мрець, який виходить з своєї домовини і п'є кров з людей. А тут почали говорити, що й бачили неодноразово карету полковника вночі, який давав розпорядження мерцям. Тоді архієпископ зробив вночі хресну ходу, і вони побачили карету полковника, яка зникла. Люди побігли до домовини полковника, відкрили, а він там як живий, і навіть люлька ще димить. Полковнику забили синовий кілок в серце і перепоховали. Як кажуть, упир більше не повертався.